Що можуть запропонувати смартфони, які коштують дешевше за мишку від бренду Logitech? Сьогодні подивимося на моделі телефонів до 5000 гривень. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Motorola G06 отримала великий 6,88 дюймів IPS-дисплей із роздільною здатністю HD+. Висока частота оновлення 120 Гц забезпечує плавність анімації, а запас яскравості дозволяє комфортно користуватися смартфоном навіть на вулиці. Щоправда, частота оновлення 120 Гц не є статичною, а автоматично регулюється системою, про що нас повідомляють в налаштуваннях. Екран захищений міцним склом Corning Gorilla Glass 3, тож випадкові подряпини і удари йому не страшні. Щоправда, заводської плівки на екрані немає.
Смартфон отримав стереодинаміки, що підтримують технологію просторового звучання Dolby Atmos.
Корпус смартфона пластиковий із задньою кришкою з екошкіри та захищений від пилу та бризок за стандартом IP64.
Тобто Motorola не боїться дощу та випадкового потрапляння рідини, проте спеціально занурювати її у воду не варто. Що приємно, у комплекті вже є прозорий силіконовий чохол.
Сканер відбитків пальців розташовано у кнопці розблокування екрана для швидкого доступу. Серцем Moto G06 виступає восьмиядерний процесор mediatek helio g81 ultra, якого цілком достатньо для повсякденних завдань, серфінгу в інтернеті, соцмереж, перегляду відео і навіть ігор на середніх налаштуваннях. З коробки Moto G06 працює на Android 15. До речі, в тесті AnTuTu апарат набирає 193 тисячі балів. Смартфон оснащено 4 гігабайтами оперативної пам'яті, але завдяки технології RAM Boost система може динамічно розширювати її до 12 ГБ. Вбудований накопичувач на 256 ГБ. Розширити внутрішню пам'ять можна карткою пам'яті microSD обсягом до 1 терабайту.
Нарешті NFC-модуль став стандартом і для смартфонів бюджетного сегменту. Також Moto G06 отримав Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів AB-GN-AC та Bluetooth версії 5.0.
Варто зауважити, що у всіх трьох моделях у нашій підбірці є роз'єм для дротових навушників 3,5 мм. Основна камера Moto G06 має роздільну здатність 50 мегапікселів і підтримує технологію Quad Pixel, що об'єднує 4 пікселі в один для покращення якості фото за слабкого освітлення. Штучний інтелект розпізнає сцени та автоматично підбирає оптимальні налаштування. За гарного освітлення фото виходять деталізованими із натуральною передачею кольорів, а для складніших умов передбачено нічний режим. Фронтальна камера отримала сенсор на 8 мегапікселів. Цього достатньо для селфі та відеодзвінків. Є портретний режим для селфі та функція покращення обличчя.
Друзі, зараз ви бачите відео, зняте на основну камеру Motorola G06. На основну камеру можна знімати відео з роздільною здатністю Full HD.
Тут, можливо, присутня електронна стабілізація зображення, хоча дуже сумніваюся, смартфон зараз просто несу у руках. Як бачите, картинка має таку тряску, трохи труситься, тому краще за все знімати відео статично, а ще краще з штативом. Наскільки можна наближати зображення? 5х наближення, воно цифрове, тому спостерігається таке невеличке розмиття. В цілому картинка достатньо приємна, незважаючи попри погодні умови, у нас таке сіре небо сьогодні. Проте, як на мене, як для смартфона бюджетного сегменту, це достатньо непоганий результат. Тут не можна одразу перемикатися на фронтальну камеру під час зйомки відео, тому зараз ставлю відео на паузу і покажу вам фронталку Moto G06. Тож, друзі, це фронтальна камера Motorola Moto G06. На фронтальну камеру також можна знімати відео Full HD 30 кадрів за секунду. Ось така картинка у нас виходить на фронтальну камеру бюджетного смартфону. Як на мене, досить непогано. А наскільки близько можна фокусуватися? Не дуже зрозуміло, мені здається, що все-таки фокус тут або фіксований, або на... Ось так вже є фокус, непогано. Ви чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон Moto G06, і в коментарях пишіть, як вам камера Motorola.
Moto G06 отримав акумулятор обсягом 5200 мАч, якого вистачить до 2 днів роботи на одному заряді.
Такий показник підтверджено і у синтетичних тестах. У бенчмарку автономності Geekbench 4 Moto G06 протримався 9 годин і 50 хвилин зі 100% навантаженням на процесор та 100% яскравістю екрана.
Moto G06 підтримує фірмову технологію швидкого заряджання під назвою Turbo Power.
Хоча 10 Вт – це не рекордна швидка зарядка, проте вона дозволяє поповнити акумулятор до 100% приблизно за 2,5 години.
Щоправда, зарядного блоку у комплекті не буде, лише кабель USB Type-C на Type-C, тому його доведеться придбати окремо.
У руках пластиковий корпус Redmi 15 відчувається достатньо міцним і, попри великі габарити, смартфон не видається надто важким.
До того ж, у комплекті ви знайдете прозорий силіконовий чохол.
Redmi 15C отримав великий 6,9 дюймів IPS-дисплей із вирізом краплею під фронтальну камеру. Така діагональ могла б бути чудовою для перегляду відео, ігор та роботи в режимі багатозадачності, але усе псують товсті рамки навколо екрана, особливо масивне підборіддя. Роздільна здатність дисплея HD+ забезпечує достатню чіткість для читання тексту і перегляду відео. Головна фішка екрана – підвищена частота оновлення 120 Гц, завдяки якій анімації мали би відображатися плавно.
Проте підлагування можна зловити навіть в інтерфейсі, адже частота оновлення 120 Гц не є статичною, а автоматично регулюється системою.
Хоча чого я хочу від смартфона за 5000 гривень.
Яскравості екрана вистачає для більшості умов. В приміщенні він дуже комфортний, а на вулиці контент лишається читабельним. До того ж присутній денний режим, який ще трохи підвищує яскравість.
Екран захищено склом Corning Gorilla Glass 3, тому дрібні подряпини від того, що він буде лежати у вас у кишені чи сумці разом із ключами, не будуть з'являтися так швидко. До того ж, на екран одразу з коробки поклеєно заводську плівку.
Для комфорту очей передбачено режим читання, який може не лише прибрати синє світло, проте й зробити екран чорно-білим та додати йому текстури паперу.
Як і Motorola, Redmi 15C також отримав захист від пилу та вологи за стандартом IP64, тобто невеликий дощик чи випадково розлита рідина йому не мають зашкодити. Але, повторюсь, занурювати його у воду спеціально не треба.
В основі Redmi 15C оновлений процесор mediatek helio G81 Ultra. Ця начинка мала би забезпечувати упевнену роботу системи, проте на смартфоні часто спостерігаються набридливі підлагування оболонки HyperOS 2.
Проте із Redmi 15C ви зможете пограти у популярні ігри на низьких або ж навіть на середніх налаштуваннях графіки.
Адже у тесті Antutu апарат набирає близько 327 тисяч балів, що хоч і не рекордний показник, зате дуже гідний, як для бюджетного сегменту. Redmi 15C оснащено 4 ГБ оперативки, до того ж є підтримка віртуального розширення пам'яті Memory Extension. Вбудоване сховище обсягом 128 ГБ за бажанням можна розширити карткою microSD обсягом до 1 ТБ. Redmi 15C оснащений основною камерою 50 мегапікселів, яка здатна робити деталізовані фотографії вдень та пристойні знімки у сутінках. Нічний режим автоматично робить серію знімків із різною експозицією і об'єднує їх в одне фото для покращення чіткості та зниження шуму. Портретний режим з алгоритмом ШАІ допомагає отримати фото із ефектом розмиття заднього плану. Цьому сприяє допоміжний сенсор глибини. Фронтальна камера на 8 мегапікселів забезпечує непогану якість селфі за достатнього освітлення.
Друзі, це відео з основної камери Xiaomi Redmi 15C. На основну камеру можна знімати відео Full HD, 30 кадрів за секунду. Я смартфон зараз просто несу в руках, можете порівняти з його конкурентами, як тут працює стабілізація зображення. Мені здається, що не здається, я знаю, що оптичної стабілізації тут немає, тому краще за все знімати відео зі штативу або статично, щоб не було цього від руку цього дрижання. Наскільки близько можна фокусувати, ой, наскільки близько можна наблизити кадр, зумнутись. Зараз подивимось. 5х вже пішло, 6х. Це шестикратний, значить, зум, він цифровий, проте він є, він присутній, і можна одразу перемкнутися назад на 1х.
Ось так ось. Перемикатися на фронтальну камеру під час відеозйомки не можна, тому для цього зараз я ставлю відеозйомку на стоп і покажу вам відео з фронтальної камери. Друзі, це вже відео з фронтальної камери Xiaomi Redmi 15C. На фронтальну камеру також можна записувати відео Full HD, 30 кадрів за секунду. Ось така у нас картинка на фронтальну камеру, як на мене, досить непогано. І це неочікувано для смартфонів від Xiaomi, тому що компанія Xiaomi не славиться найкращими камерами на ринку, принаймні у бюджетних, ультрабюджетних моделях, хіба що у флагманських моделях по типу Xiaomi 15 Ultra непогана камера. Наскільки близько може фокусуватися фронталка, не дуже зрозуміло, ось так, мені здається, вже фокус на обличчі є. А як вам фронтальна камера Xiaomi Redmi 15C, пишіть у коментарях. І знову ж таки, ви чуєте зараз звук, записаний на вбудований мікрофон Xiaomi Redmi 15C.
Redmi 15C отримав Bluetooth версії 5.4, а також NFC-модуль для безконтактної оплати, який підтримує сервіси Google Pay.
Для безпеки і швидкого розблокування збоку на кнопці живлення розташовано сканер відбитків пальців. Його також можна використовувати для підтвердження оплати.
Однією з очевидно сильних сторін Redmi 15C є місткість батареї, адже це 6000 мАч, що забезпечить до 1,5 або ж навіть 2 дні активного використання смартфону без підзарядки.
Підтримується швидке заряджання потужністю до 33 Вт, яке, за заявою виробника, дозволяє зарядити батарею від 0 до 50% лише за 30 хвилин.
Так само, як і в Moto G06, у Xiaomi зарядного блоку у комплекті немає, лише силіконовий прозорий чохол та кабель для заряджання. Тут він USB-A на USB Type-C.
Що стосується витривалості, то в тесті акумулятора Geekbench 4 за максимального навантаження на процесор та екрана з яскравістю 100% смартфон протримався 8 годин і 2 хвилини.
Samsung Galaxy A07 вирізняється цікавим дизайном із задньою кришкою, що має такий переливчастий ефект. Хоча корпус тут пластиковий, відчуття дешевизни або ж якогось люфту кнопок тут немає, але відбитки пальців доведеться витирати досить часто.
Ззаду використаний композитний матеріал скловолоконний пластик, який, за словами Samsung, надає додаткової міцності без збільшення ваги.
Samsung Galaxy A07 отримав простішу за конкурентів сертифікацію – це IP54, тобто він захищений від пилу та бризок води.
Приємний бонус – це сканер відбитків пальців, розташований збоку у кнопці живлення, що забезпечує швидке розблокування. Екран Galaxy A07 – це PLS-матриця із роздільною здатністю HD+. Важливо, що дисплей підтримує адаптивну частоту оновлення до 90 Гц, завдяки чому інтерфейс і підтримувані застосунки виглядають плавніше, аніж на звичайних 60 Гц екранах. Матриця має відмінну як для свого класу контрастність і достатню яскравість. Навіть під сонячними променями інформація лишається читабельною.
Серцем Samsung Galaxy A07 став процесор mediatek helio G99, і це суттєвий крок уперед порівняно із попередником.
Адже Galaxy A06 мав процесор Helio G85.
У повсякденних задачах Galaxy A07 працює плавно. Інтерфейс One UI 7 на базі Android 15 добре оптимізований, тому програма відкривається швидко. Перемикання між ними не викликає затримок. Оперативної пам'яті в смартфоні 4 ГБ, вбудованої 128. Хоча 4 ГБ оперативки сьогодні видається мінімумом, One UI досить непогано справляється із пам'яттю, і смартфон отримує у фоновому режимі кілька застосунків без перезапуску. Для любителів зберігати багато фото і відео передбачено слот для картки пам'яті microSD. В тесті Antutu Galaxy A07 набирає відчутно більше, аніж результати Motorola та Redmi. Таким чином, за рівнем заліза смартфон від Samsung випереджає конкурентів нашого огляду і надає певний запас продуктивності на майбутнє.
Варто також згадати, що Galaxy A07 традиційно сильний у плані програмної підтримки. З коробки Galaxy A07 працює на Android 15, а компанія Samsung обіцяє 6 років оновлень операційної системи та 6 патчів безпеки. І це дійсно потужний аргумент як для бюджетного сегменту.
Варто зазначити, що Galaxy A07 має хороший набір бездротових функцій. Двохдіапазонний Wi-Fi, Bluetooth версії 5.3, проте не має NFC модулю. Samsung Galaxy A07 оснащено подвійною основною камерою. Головний модуль – це 50-мегапіксельний сенсор із ширококутним об'єктивом. Другий модуль 2 мегапікселі використовується для визначення глибини різкості. Завдяки йому смартфон може робити знімки з ефектом розмиття заднього плану у портретному режимі. Основна камера відмінно справляється за хорошого освітлення. Фотографії виходять чіткими і з натуральною передачею кольору. Автоматичний режим Scene Optimizer підлаштовує параметри під конкретну сцену: їжа, пейзаж, текст тощо. У темний час доби якість очікувано знижується, деталізація падає, з'являється шум, але нічний режим допомагає трохи вирівняти ситуацію. Фронтальна камера має роздільну здатність 8 мегапікселів і розташована у вирізі над екраном. Як для свого класу Galaxy A07 пропонує дуже збалансовану систему камер.
Друзі, це основна камера Samsung Galaxy A07. Ось так у нас відпрацьовує основна камера, як на мене, досить непогано. Давайте перевіримо стабілізацію. Я смартфон зараз просто несу у руках, і мені здається, що або у мене дуже рівні руки, або за конкурентів тут картинка трохи стабільніша. Тут одразу в застосунку камери є кнопка 2х, можна зум увімкнути, 4х і, секундочку, це 2х і 10х. Є 10х, 10-кратний зум. Він цифровий, безумовно, проте він є. Тоді як у конкурентів, нагадаю, є лише 5х і 6х зум, тут є 10. Кому він потрібен, то ось така є фіча, дуже приємна і класна. І також, що дуже приємно і класно виділяє Samsung Galaxy A07 на тлі його конкурентів, це те, що можна одразу під час відеозйомки перемикатися на фронтальну камеру.
Ось так. Ми знімали тільки що на основну і одразу перемкнулися на фронталку, тобто це означає, що на фронталку також можна вести зйомку Full HD 30 кадрів за секунду. Мені тут фокусна відстань якась дуже довга, скажімо так, не знаю, як пояснити. Ну, типу, не такий широкий кадр, як у його конкурентів. Давайте я спробую звести, розвести. Ні. Неможливо збільшити чи зменшити масштаб у цьому режимі зйомки, повідомляє мені смартфон. Тому, ну, ось такий є нюанс на Samsung Galaxy A07, якась дуже, скажімо так, обмежена, кропнута картинка на фронтальну камеру, тобто тут фокусна відстань більша, ніж у конкурентів, у яких така широка картинка. Я спробую відео поставити на стоп і подивитися, можливо, можна увімкнути режим більш ширший режим на фронтальну камеру, якщо поставити відео на стоп і спочатку почати знімати одразу на фронталку. Якщо є, то в наступному відео покажу, якщо немає, значить немає. Наступного відео не буде.
Смартфон отримав акумулятор місткістю 5000 мАч. Компанія Samsung компенсує менший, ніж у конкурентів, акумулятор швидкістю заряджання – це 25 Вт, як і у старших братів по лінійці Galaxy A.
При використанні адаптера відповідної потужності, якого у комплекті, на жаль, немає, приблизно 50% заряду можна відновити за 30 хвилин, що дуже зручно, коли потрібно терміново підзарядити пристрій.
Як і конкуренти, Galaxy A07 не має зарядного блоку у комплекті. Проте, якщо компанія Motorola та Xiaomi додає до комплекту хоча б прозорий силіконовий чохол, компанія Samsung надає вам лише кабель для заряджання Type-C на Type-C.
В тесті Geekbench 4 Galaxy A07 демонструє результат на рівні Xiaomi – близько 8 годин автономної роботи на одному заряді.
Тож, друзі, давайте коротко підсумуємо основні факти про кожну з моделей.
Moto G06 – це вибір для тих, хто полюбляє мультимедійні розваги, великий яскравий дисплей, стереозвук Dolby Atmos та багато пам'яті. До того ж, Moto AI, унікальні жести та фірмові фішки від Google додають зручності у користуванні. Якщо вам потрібен збалансований смартфон, що схожий на досвід чистого Android, Moto G06 – це те, що вам потрібно.
Xiaomi Redmi 15C однозначно підійде користувачам, яким важлива автономність.
Акумулятор на 6000 мАч забезпечує дійсно тривалий час роботи без підзарядки, а швидке заряджання потужністю до 33 Вт дозволить зарядити акумулятор від 0 до 50% лише за 30 хвилин.
Samsung Galaxy A07 – це хороший варіант для тих, хто шукає вищу продуктивність та довготривалу підтримку.
Завдяки процесору Helio G99 цей смартфон випереджає конкурентів за швидкодію та терміном оновлень до 6 років. Окрім того, A07 тішить якісним екраном 90 Гц і надійною збіркою із захистом від бризок.
Тож, друзі, якщо вам сподобався якийсь з цих смартфонів, посилання я лишаю в описі під цим відео. У коментарях пишіть, на який бюджет робити наступну підбірку, і, безумовно, поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відосів.
Па-па!